Цікавить ваша професійна думка безоплатне харчування працівників. В договорі зазначено є персоніфікація, військовий збір, ПДФО нараховуємо, сплачуємо, чи виникає сплата ЄСВ, відображення звітності. Наталія, дякую, по-перше, за оцінку мого професіоналізму, мені приємно. Наталь, дивіться, значить, з точки зору безоплатного харчування, якщо воно у вас персоніфіковане і у вас в додатку 4ДФ, це військовий збір і ПДФО, показується як додаткове благо, тобто 126, ЄСВ у вас однозначно буде виникати на підставі підпункту 2.3.4 інструкції зі статистики зарплати і відображатися у звітності буде як звичайна зарплата з кодом 01. Тобто, коли ви додаток Д1 будете заповнювати, то ви до складу нарахованої зарплати додаєте ще і суму такого харчування, але без коефіцієнту. Да, ви ж пам'ятаєте. Тобто харчування в даному випадку по вартості, яка є, ви просто додаєте до зарплати. Це все оподатковується ЄСВ у загальній сумі. ПДФО рахуєте з коефіцієнтом, військовий збір без коефіцієнту. Ось, власне, так. Ну, я от зараз, от сьогодні дзвонив якраз клієнт, вони проходили податкову перевірку, і от зараз, і їм було здійснено донарахування ЄСВ. Багато компаній уникає цього. От їм було здійснено донарахування ЄСВ, і от компанія мені дзвонила і каже: Тетяна, порадьте, як по-іншому обійти ситуацію там з можливостями того ж самого харчування, аби не створювати цей фонд і не мати додаткових зобов'язань по ЄСВ. Да? Тобто практика вже, клієнт підказав, що в них податкова перевірка знайшла ці суми і хоче ЄСВ. Маємо з вами робити нарахування ЄСВ. Не треба виправляти попередні періоди, не треба цього робити. Починайте, якщо ви приймаєте цю пораду, рішення для вас буде відповідно збільшити ваші додаткові витрати, це ж у вас ЄСВ потягне. Тому, звісно, вам просто потрібно почати зробити це, ну от, наприклад, від грудня або там від січня вже почніть це робити з нового року. Тобто виправляти зараз попередні періоди, щоб це видно показувати як виправлення помилки, ну, з одної сторони можна, звісно. Тобто, якщо ви проходите незалежний аудит, які винайдуть це, покажуть це у звіті, звісно, це неприємно. Якщо ви розумієте, що аудит проведе і знайде, то краще виправити самостійно до цього періоду. Можна і з аудитом разом виправитися, якщо хочете. От. Можете нічого не виправляти. Як би я зрозуміла, як би я діяла? Ну, я би діяла з огляду на статус компанії. Якщо вона проходить аудит, мені не потрібно, щоб в акті аудиту було зазначено, що ми не нараховували, а потім почали нараховувати. Тобто позиція до нарахування нами прийнята, а що із минулими періодами не зрозуміло. Тому так, якби я розуміла, що в мене компанія, яка не залежить від результатів аудиту, тобто мені не потрібно фінзвітність.